Житомир знову у жалобі. В останню путь провели героя. На щиті до міста повернувся 41-річний захисник Олександр Вєтров.
Закінчивши загальноосвітню школу номер 17, нині це ліцей нашого міста, вступив до Державного університету «Житомирська політехніка».
Водночас проходив навчання на кафедрі військової підготовки в Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова, де здобув звання командира аеророзвідувального взводу.
Надалі він працював на різних підприємствах нашого міста. В подальшому він став засновником та керівником громадської організації «Федерація панкратіону Житомирської області», так як неабияку роль в його житті відігравав спорт.
Тут, у Житомирі, саме під його керівництвом було організовано змагання з панкратіону. Пізніше проводили змагання і всеукраїнського рівня. Він легко міг про це все домовитися, організувати, провести.
Спорт, книги та музика були найбільшими захопленнями військового. Коханий чоловік, люблячий тато двох діток та справжній друг. Таким усі запам'ятали Олександра.
Так ми знаємо Сашка. Вірного друга, який ніколи не здасть, не придасть, не покине ні в якій біді, завжди виручить.
Проте повномасштабне вторгнення Росії зламало плани героя. З перших його днів Олександр добровільно став на захист України.
Спілкувалися, ну, ми одне говорили, а хто як не ми, бо в нас діти.
Перше запитання, як твої справи? Перша була відповідь завжди чудово. Лише потім вже в інших бесідах я знав, яке це чудово і що за ним стоїть.
За мужні та самовіддані дії при захисті України воїн неодноразово отримував відомчі відзнаки та нагороди.
Ветеран війни, учасник бойових дій, відзнакою за службу та звитягу та відзнакою міністра оборони України «Воєнний хрест» та багаточисельними подяками та грамотами від командування.
Лейтенант Олександр Вєтров, командир взводу роти вогневої підтримки, мав непересічний авторитет та повагу серед побратимів та командирів.
Він завжди дуже гарно про них всіх побратимів всіх відгукувався, власне, вони про нього. І тому останній його бій, я думаю, що він іншим і не міг бути. Тому що він замість того, щоб, можливо, як командир дати вказівку іншим виконати завдання, він пішов на нього сам. Безстрашно, відчайдушно, власне, як завжди.
5 серпня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. До своїх рідних захисник повернувся лише через 2 місяці героєм на щиті. У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, діти, близькі та бойові побратими. Вічна слава та світла пам'ять герою.